Життя після USAID. Що відбувається з українською медициною без американських грошей? Вітаю, я Анатолій Якименко. Ви на моєму авторському ютуб-каналі. І сьогодні я хочу поговорити про українську медицину, про українську охорону здоров'я в контексті західного фінансування, американського фінансування. Це американська агенція з міжнародного розвитку. Як з'ясувалося, що ми жили і якось не підозрювали, що дофінансовуємося отакою структурою, як USAID. Ну, я кажу USAID. І «Українська правда», рубрика «Життя» опублікувала досить такий розлогий матеріал, свіжий, десятого квітня, сьогодні одинадцяте квітня. Автор матеріалу Анастасія Мосорко. І тут детальний розбір діяльності USAID в Україні. Складається діяльність структурована, і вона відображена в цій статті. І тут, я не знаю, приблизно там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять пунктів, за якими працювала USAID. Можна кожен пункт розбирати окремо і коментувати. І, напевно, у цьому є сенс, і це можна робити, але я зупинився буквально на першому реченні і вирішив підсвітити одну важливу таку діяльність USAID, яка, ну, ніде не обліковується, ніхто про неї ніколи не говорив. От сьогодні я хочу про це поговорити. Протягом останніх років USAID був одним із головних партнерів української медичної системи. Завдяки підтримці агентства в Україні лікували ВІЛ і туберкульоз. Ну і ще гепатити, вірусні гепатити. І я думаю, що у кожної людини повинно виникнути запитання, а чому USAID концентрувалася і фокусувалася тільки на таких захворюваннях, як ВІЛ, вірус імунодефіциту людини, туберкульоз там і гепатити. Тому що люди хворіють різними захворюваннями. Захворювань насправді дуже багато. Передусім всіх цікавить питання там онкології. Але е, Чомусь ця структура обрала тільки оцих три хвороби. І як вона припинила своє тут фінансування української охорони здоров'я, то всі вважають, що це буде там катастрофа і так далі. Так ось я сьогодні хочу поговорити про ідею фінансування ВІЛ, туберкульозу і хочу поговорити про якісь, я би сказав, непублічні цілі, які переслідувала оця структура. І сьогодні я хочу поговорити про керівника благодійної організації «Пацієнти України» Дмитра Шерембія в контексті взагалі аналізу діяльності USAID. Значить, ми всі розуміємо, що є спільний знаменник, який об'єднує певні захворювання. От ВІЛ і туберкульоз. Це соціальні захворювання, і ними не, не хворіють люди, які ведуть правильний образ життя. Люди, які ведуть неправильний образ життя, як правило, хворіють на соціальні хвороби. Можливо, хтось не знає, але в Сполучених Штатах Америки, я не знаю, чи зараз зберігається це правило, але раніше ви не просто повинно, повинні були там прожити в США якийсь там період часу, мати громадянство для того, щоб обиратися на посаду президента. Якщо у вас родичі в, до третього покоління хворіли на туберкульоз, то, в принципі, за внутрішніми правилами, партійними, цих людей не допускали на праймеріс, система не пропускала в кан- в кандидати у президенти Сполучених Штатів Америки, тому що це говорить про те, свідчить про те, що ви не з благополучної людини, родини, а родина, яка була бідною. Потрібно покращити свої статки. Ось, і зв'язок між статками і правильним життям в Сполучених Штатах Америки, ну, абсолютний. Тобто, якщо людина не має статків, значить вона неправильно живе і недостатньо якісно працює. Їй треба попрацювати над собою, ось, і туберкульоз він зникне. До відома також скажу, що в Сполучених Штатах Америки немає вакцинації проти туберкульозу і немає епідемії туберкульозу. В Україні є вакцинація і чомусь є епідемія туберкульозу. Зрозуміло, що це пов'язано з особливостями відбування покарання в пенітенціарній системі. Це є розсадник, розплідник мікобактерій туберкульозу. Люди, які знаходяться В тюрмах, у в'язницях вони всі заражаються на туберкульоз, там погані умови проживання, перебування, недостатнє харчування, мікроклімат, це сирі приміщення, вологі, з пліснявою і так далі. І у людей ослабляється імунітет, які сидять в цих камерах, і вони хворіють на туберкульоз. І скільки б не робити, скільки б не робили вакцинації, ну, проти туберкульозу, туберкульоз в Україні, в країні, в такій країні буде завжди. Це так до відома. Але е, отакі структури, як USAID, вони не просто лікували людей від туберкульозу і не просто лікували людей ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД. Вони просували цих людей в структури влади. Фактично, це був соціальний ліфт, який виводив от таких пацієнтів, таких хворих у владні структури через громадські організації, через неурядові структури. Так поступово, поступово, поступово ці люди отримували трибуну. Вони ставали трибунами, підбирали людей, які можуть артикулювати свою мову, думки свої артикулювати. І фактично їх використовували як таран, як спис в політичних цілях. І я отак плавно підійшов до Дмитра Шерембія, який був локомотивом реформ, і його посадили разом на одну панель з академіками, з професурою, і він їм розказував, Дмитро Шерембій розказував, як повинна функціонувати, функціонувати система охорони здоров'я. Якщо академіки а, не погоджувалися, то Дмитро Шерембій використовував членів своєї благодійної організації чи громадської організації для того, щоб пояснити академікам, що вони не праві. Дмитра Шерембія його структуру поважали і боялися одночасно. І Дмитру Шерембію були відкриті його структурі, були відкриті всі двері у владні, фактично, там кабінети він міг заходити, а також він міг віщати з різних медійних майданчиків. І, зокрема, Дмитру Шерембію приділяв увагу Віталій Портников. Ну, я собі можу, ви можете собі уявити, яка різниця в інтелекті і в підготовці Віталія Портникова і Дмитра Шерембія. Але, незважаючи на це, Держдеп і Посольство Сполучених Штатів Америки давало рознарядку і говорило, що Віталій Портников, ви працюєте на Радіо Свобода за гроші американських платників податків, тому, будь ласка, надайте трибуну Дмитру Шерембію, він розкаже все, що і як має бути в Україні і в системі охорони здоров'я. Що цікаво, Дмитро Шерембій, звичайно, людина публічна і має сторінку тут в Вікіпедії. І тут написано дуже цікаво, що ця стаття про Дмитра Шерембія містить текст, що не відповідає енциклопедичному стилю. В чому питання? Справа в тому, що про Дмитра Шерембія неможливо енциклопедично написати. Тому що інформація, яка тут викладена, вона не може бути ні енциклопедичною, ні академічною, ні навіть білітристикою. Це е, <clears throat> фактично матеріали справи. Матеріали справи кримінальної або чогось такого. Компромат. Це фактично, як би не намагатися там писати про Дмитра Шерембія, це виходить компромат, як на сайті О Р Д. Ось, Дмитро Шерембій народився двадцять першого лютого сімдесят сьомого року у Чернігові і є правозахисник, громадський діяч, є головою Координаційної ради благодійної організації сто відсотків життя, заступник голови Національної ради з питань протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції СНІДу, співзасновник та член команди благодійного фонду, це благодійний фонд «Пацієнти України», не громадська організація, благодійний фонд «Пацієнти України». Виявляється, він у дві тисячі п'ятнадцятому році вже був членом Ради громадського контролю НАБУ першого скликання, консультант та тренер з питань адвокації та доступу до лікування і член Координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства при президентові України. Значить, в підлітковому віці був наркоманом, юнацькі роки провів за ґратами, останнє ув'язнення тривало три з половиною роки. На той час Дмитру виповнилося двадцять, виповнився двадцять один рік. Займався розвитком християнського руху у в'язниці, облаштовував молитовні кімнати. На початку двохтисячних потрапив до Чернігівської лікарні і дізнався про своє інфікування туберкульозом, гепатитом С і ВІЛом. Був одним із сотні перших людей в Україні, які почали приймати анти, антиретровірусні препарати. Отже, я повертаюся, мова тут не стільки про Дмитра Шерембія, скільки про політику Сполучених Штатів Америки, Демократичної партії і структури USAID. Але не тільки демократичної, в тому числі і республіканської партії.
Ця структура виконувала глобальну задачу по світу зі зміни політичних еліт. І це не просто зміна політичних еліт на фріків, або на паяців, чи клоунів, чи людей, які, ну, мають якусь специфічну вдачу. А вони там ходять на ходулях, щось роблять у себе на голові, вистригають, якісь там татуювання на руках і ногах. Ні, це не тільки в цьому питання. Питання у тому, щоб ввести критерії, тобто змінити нормальність і показати, що справжні кадри і справжні люди, вони виховуються на вулиці. І ми бачимо з вами, до речі, наслідки цієї політики, коли дивимося на оточення Дональда Трампа. Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, він же Джеймс Венс, також мав минуле як Дмитро Шерембій. Тобто Дмитро Шерембій, можна сказати, що це американський Джей Ді Венс, або Джей Ді Венс – це український Дмитро Шерембій. Єдине, що Дмитру Шерембію не вдалося стати віце-прем'єром з якихось гуманітарних питань, чи міністром охорони здоров'я, чи навіть, я не знаю, головою офіса, офісу президента. Ще не дійшла та каденція, не склалася. Не склалося. От, але я думаю, що не треба розслаблятися і вважати, що якщо переміг на виборах Дональд Трамп, то для Дмитра Шерембія закрита дорога, і таким, як він, закрита дорога в велику політику. Тобто це, от цей момент важливо дуже розуміти. Джей Ді Венс, віце-президент, який в принципі є, ну я не побоюсь цього слова гучного, моральним уродом, інакше це не можна назвати, які, до речі, вони всі прикриваються християнською протестантською етикою для того, щоб чинити зло. Іншого варіанту тут у них просто немає. І от Джей Ді Венс, який фактично займається, ну, займає, займає антиукраїнську позицію, але ж він не тільки, він руйнує західну цивілізацію, підвали західної цивілізації, підвалини західної цивілізації, основи. І такі люди просуваються по всіх ліфтах, по всіх от щаблях. Це не тільки стосується, як ми бачимо, України. Україну я не виставляю тут як жертву. Сполучені Штати Америки також є жертвою. І сьогодні вони перетворились на посміховисько, саме завдяки ось таким самовпевненим, з поставленим голосом людей, які вміють артикулювати там свої думки і виконувати різні завдання.
А, ну так, щоб розуміли етику, щоб я не, не етику Джей Ді Венса і людей подібних, які готують структури USAID, я ще раз підкреслю, вони не просто лікують їх від туберкульозу і від СНІДу, і від ВІЛу. Ні. Не тільки це. Вони їх навчають, це як вища партійна школа, і просувають в органи влади. Просувають в органи влади. Джей Ді Венс, він теж мав якусь там залежність, десь там мама у нього була алкоголічка, щось там він жив в якійсь неблагополучній сім'ї і так далі. Мова не про те, що ці люди не мають права на життя в суспільстві, звичайно. Вони не можуть а, просувати а, ідеї на базі своїх пороків. Тобто вони не розкаюються. Багато людей, які мали отакі залежності, але вони а, розказують про свій досвід з метою не допустити таких от помилкових кроків в житті молоде покоління. Молодь. Безперечно, я тільки вітаю таке. Але ці люди не повинні бути у владі. Вони не просто у владі, а вони просувають, е, просувають псевдоетику, аморальність. Тепер я до Джей Ді Венса, для того, щоб не бути голослівним і довести, чого чекати від цих людей. Це абсолютно цинічні і потворні люди з потворною мораллю. Вони а, приходять а, в життя політикуму для того, щоб просувати взагалі псевдоетику, псевдоцінності, експлуатуючи пороки попередньої системи. Джей Ді Венс прибув на Мюнхенську безпекову конференцію, яка відбулася, по-моєму, в лютому чи наприкінці січня цього року. І незважаючи на кон'юнктуру політичну і незважаючи на виклики, які зараз стоять перед Європою, почав розказувати про проблеми Грети Тунберг і так далі. Це і нагадувати про старі прорахунки, про недоліки, там, неточності в політичній діяльності європейців. Це я порівнюю взагалі поведінку таких людей, як от Джей Ді Венс, Дмитро Шерембей. Це люди, які дізналися про похорон взагалі невідомої людини, але дізналися також, що на цьому похороні будуть якісь там персони-боржники, які їм заборгували, тому що разом вони колись вживали наркотики і От їх колишні там колеги по цеху наркотичному, вони позичили гроші і не віддали свого часу. Так років десять, а можливо і двадцять назад. І от ці люди, от Джей Ді Венс, його участь в Мюнхенській безпековій конференції мені нагадувала прихід на чужі похорони і з метою взяти слово, всі думають, що він буде говорити про покійника, якісь добрі слова, а він використовує чужі похорони для того, щоб нагадати про борг і про якісь прорахунки людини, яка присутня на цих похоронах і прийшла попрощатися з покійником. Оце приблизно отака модель поведінки. Оце я про Джей Ді Венса. Я думаю, що у Дмитра Шерембія і людей, які виховані USAID, здібності ще вищі, ніж у Джей Ді Венса. Просто ще вищі здібності. Я взагалі дивуюся, як Дмитро Шерембій знайшов спільну мову з україноцентричною Уляною Супрун, яка не переварювала, не перетравлювала росіян і російську мову. Але Держдеп Сполучених Штатів Америки і керівництво USAID сказали нам, мабуть, що Уляна Супрун потрібно, потрібно взяти Дмитра Шерембія до себе в команду і реформувати охорону здоров'я. Це я щодо питань, а хто ж у нас реформували охорону здоров'я, тому що багато хто забулися. Квіташвілі історик з Грузії, а потім Уляна Супрун, в команду якої входили ось такі фігури по типу Дмитра Шерембія. Тому я просто показую, що тут не тільки USAID займався реформою охорони здоров'я, програмою «Доступні ліки без підтримки», чи стане складніше отримувати медикаменти, не просто лікував хворих на ВІЛ і туберкульоз, і не тільки там е, допомагав донорам і сприяв підготовці лікарів там е, і управлінців. А, був донором для підготовки лікарів та управлінців. От, постачання якихось там обладнання, а, вакцинація, звичайно. Окрема тема для розмови, очевидно. І не тільки змінював питання там реабілітації і поранених. Ось. Не тільки цими справами займався USAID. Я хочу сказати, що USAID підтримував людей, які вели асоціальний образ життя. Потім не просто лікував, а підтримував, легалізував Унормовував і сформував нову нормальність. І просував цих людей у владу. І ми бачимо, що фактично в Сполучених Штатах Америки от щось подібне вже в оточенні Трампа. Тому ми, звичайно, повинні дякувати таким структурам, як USAID, за якесь там обладнання, яке вони постачали, але пам'ятати, що безплатного нічого не буває. І плата от за оці всі якісь там Ем Ер Те, чи Ка Те, чи ще там що, можливо, вони постачали, це Джей Ді Венси і Дмитри Шерембії. Оце потрібно розуміти. І не тільки вони. Там їх ще багато. Просто Дмитро Шерембій занадто вже себе поводив нахабно і зухвало разом зі своїми подільниками з благодійного фонду «Пацієнти України». Ось. Я дивуюсь, як він не став народним депутатом поряд з Олександрою Устіновою і ще там низкою псевдореформаторів. Отже, е- потрібно бачити картину загалом, потрібно бачити взагалі там ситуацію. І наостанок я хочу сказати. Звичайно, суспільство повинно протягнути руку допомоги, співчуття людям, які виховувалися або потрапили в складні життєві обставини, у кого не склалося з батьками. Їх не можна за це засуджувати. Це все одно, що засуджувати людей, які захворіли цукровим діабетом першого типу і постійно знаходяться в залежності від урядових структур, чи хворих на гемофілію і так далі. Це теж, ну, біда у людей і тому подібне. Але ну, ми не можемо допустити, щоб якась гопниківська кримінальна культура просувалася в вищу політичну владу і ставала нормальністю. Ми не можемо допустити, щоб люди з культурою гопників сідали на одну панель, на одну лавку в уряді, в дискусіях і так далі. І ми не можемо допустити, щоб цих людей використовували як ударні загони для демонтажу і руйнації взагалі етики. Не просто державності української, а взагалі етики. Оце важливо от розуміти. Тому у мене ніяких немає там претензій до Діми Шерембія і навіть до Джей Ді Венса. Але у мене є претензії до тих людей, які їх штовхають і просовують, і фінансують це все.
От у мене є до них претензії. Тому треба бачити загалом всю картину, яка відбувається у нас. На цьому я закінчую цей трохи розлогий блог, але він надзвичайно важливий. Я вирішив використати нагоду інформаційну і хочу для того, щоб цю проблему і питання це обговорити. Ну і, звичайно ж, хочу подякувати на словах Анастасії Мосорко, яка буквально з першого речення завела мене з півоберту і підкинула тему для сьогоднішнього відеоблогу. Дякую всім за увагу і за коментарі, поширення каналу. До речі, ніколи, якщо ви помітили, не, не виставляю ні рахунків, нічого а, в своїй діяльності і ніколи не закликаю підтримувати, тому що медичний канал дивляться люди, які, які хворіють і в них немає ресурсів. А отут над цією статтею написано: «Підтримай нас, щоб ми без обмежень могли продовжувати роботу. Долучайся до клубу української правди». Не треба їх підтримувати. Ось що я хочу сказати. Не треба їх підтримувати. Вони і так непогано підживилися, і ще багато всякої дурниці будуть писати і робити проти і України, і проти основ етики. Отакий мій заклик. Дякую всім за увагу. Ще раз до побачення, до наступних зустрічей.